Якщо людина, підприємець, починає підходити до розвитку себе і бізнесу з позиції «у мене поки нема», це тупік еволюції. Дивіться, є проста математика. Любі гроші розкладаються так, що посієш, то пожнеш. Якщо я хочу мати гроші, я повинен класти гроші. Логічно? Як ви збираєтесь отримати, не знаю, збір урожая пшениці, не посіявши пшеницю? Це логіка. Це про природнє, да? Зерно і все інше. А тепер дивіться математика. Ви гроші візьмете під який відсоток? 2% в місяць. Так? Так. Бізнес ви ведете, щоб скільки відсотків мати? Мінімум 20. В принципі, 50, бо є у когось 100, в когось 20. 50. Скажіть мені, будь ласка, математично. Це вигідно чи не вигідно? Добре. Тепер питання, де гроші є? Скрізь. У людей. В банках, де хочете є. Тому ви не робите чому? Ви не розумієте оце? Чи ваш бізнес це не дає? Так ви не вірите в свій бізнес. Чому ви їм займаєтесь? Ну, підприємець спочатку вірить в себе і в те, що він хоче впровадити. Далі він бачить можливості. І робить. Не підприємець не робить, він іде в найм. Всі зрозуміли? І сюди що хочеш, вкладати в рекламу, в мене поки грошей нема. Причому тут нема? Якщо твоя реклама має ROI там 500, при чому тут нема грошей? Ну візьми гроші і обміняй в 5 разів більше. Візьми 100, получи 500, чи візьми 1000, получи 5000. Як це нема грошей? Хто вам сказав, що бізнес будується на тому, що є грошей? Ну, тоді кожен спирається на те, що в нього є в минулому. Ну, спираючись на те, що в тебе є, ти ніколи не будеш зростати. Бо ти йдеш в нове, ризикуючи. Ви це можете зрозуміти? Не можна думати, що ти хочеш пожати гроші, а садиш камні. Так не буває. Розумієш? Треба садити гроші. Що посієш, то пожнеш. І друге, рой.
Ти не береш під 2% тільки при одному умові, коли ти думаєш, що тут теж 2. Тоді, а якого хера ми задарма гівна наїлись? Ну, тобто, вкладаєш 2, витрачаєш тут сили якісь, да? Робиш щось і виймаєш 2. Ну, в чому сенс? Логічно? Тоді треба сказати, а навіщо ти цим займаєшся? Тоді поміняй бізнес. Але якщо ти кажеш, ні, бізнес класний, все, я знаю. Ну так закладай в нього. Скільки? Поки не вистріли. Якщо ти знаєш. Якщо ти кажеш, я не знаю, добре, ти в тестовому періоді. Тоді бери зразу для теста пару варіантів і тестуй. І знову закладай гроші, бо без грошей ти не зможеш тестувати. Ти кажеш, грошей... Поки в мене грошей нема. Ну так і все. Тоді йди в найм. Що ви голову морочите? Ви пішли в бізнес, тому що ви розумієте, що в наймі людина йде, здає себе, себе вона здає, і за це отримує гроші. А в бізнесі вона здає гроші, щоб отримати гроші. І ви повинні просто відчути ваші потреби. Що ваше? Бо той, хто не хоче ризикувати, йде до того, хто хоче ризикувати, в найм. А той, хто в першу чергу хоче ризикувати, він наймає людей, які будуть виконувати, щоб не ризикувати. А ви хочете якийсь інший мікс зробити. Робіть! Але це буде неперспективно. Розумієте? Це буде мутант якийсь. Тому все просто. Ви повинні розібратись собі, що ви будуєте, що ви хочете збудувати. Куди прийти? Ви повинні розібратись, на що ви спираєтесь. А потім, співставляючи, що в мене є і що я хочу, яким шляхом я туди можу прийти. Чи зовсім туди відсутній шлях цей. Бо ще раз повторю історію з масажистом. Неможливо продовжувати м'яти руками і розповідати, як ти відкриєш центр. Ну це неможливо. Бо щоб відкрити центр, треба спочатку налагодити якісь процеси. А щоб налагодити любі процеси для відкриття, бо спочатку ти повинен, ну, щоб розмовляти про 200 тисяч інвестицій, ти спочатку повинен бути готовий проінвестувати якісь там 5 тисяч доларів і подивитись, відбивається? Ні. Не відбивається, але якісь здвиги пішли, ну добре, ризикну ще 5. Поки я не вийду на прибуток. Бо тоді я зрозумію, я навчився створювати гроші. Створювати, а не очікувати. Розумієте? Не очікувати, що прийдуть клієнти, не очікувати, що вони взнають. А спочатку знаходити тих, хто йде.
Отримати замовлення, планувати і розуміти, що я попадаю в свої ж плани. От коли оце я провірив, воно, бачу, у мене працює, я збільшую це все, розвиваю. Не в будівлях, а в кількості людей спочатку. Тобто, умовні мої люди, помічники, переходять уже в кількість, в групи людей, які називаються підрозділами. І коли я це вже створив, тоді я вже під це роблю кришу. А не навпаки. Ви ж подивіться, все ж банально, тупо просто. Він спочатку відкриває виробництво, а потім сидить і думає, де взяти клієнтів. Хтось просто купляє товар, потім думає, де взяти клієнтів. Нахрена, якщо ти повинен спочатку знати, де вони і як їх брати саме до мене. Не в цілому, що вони є. Вони, звісно, є, але в тебе їх нема. Розумієте, чи ні? Ну, так і все.